Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росіяни готуються до ударів України по Москві у своє Різдво шостого-сьомого січня. На бойові пости знову виводять додатково майже дві тисячі військовослужбовців системи протиракетної оборони. Причиною для посилення системи П П О стали розповсюджені у російській столиці листівки з анонсом ударів по чітко визначених координатах військових об'єктах у Москві. За даними ТАСС, Міноборони Росії повідомило, що майже дві тисячі військовослужбовців у системі протиракетної оборони Москви реагуватимуть на бойових постах у новорічну ніч. У державі-агресорці заявили, що загалом за період новорічних свят і вихідних днів несли бойове чергування з протиповітряної оборони будуть близько двадцяти тисяч військовослужбовців. На об'єднання П П О П Р О особливого призначення П К С прокладене завдання з протиповітряної та протиракетної оборони Москви, Центрального промислового району Росії, додали пропагандисти. Водночас москвичі наполохали листівки, що почали з'являтися у російській столиці у переддень з початку нового року, а тепер Різдва. На них зазначено координати воєнних об'єктів країни-агресорки, зокрема бавовну невідомі обіцяють доправити у головне розвідувальне управління. Слідчий комітет Р Ф, Московське управління Ф С Б та будівлю російського Міноборони. Також невідомі прогнозують запальну святкову ніч для пропагандистів. У переліку координатів Останкінська телевежа. В той же час нові вибухи в ОСТАНКІНО лунають і на Водохреща. Годину тому втретє за останній тиждень дрони успішно атакують телевежу, від якої залишилася лише назва. Все телекомунікаційне обладнання згоріло. Крім того, вибухи лунають по всіх чотирьох аеродромах Москви. Літаки намагаються узлетіти, працює П П О, Кремль евакуюють, помста за обстріли Києва догралися. Зазначимо, країни-партнери заборонили Україні завдавати ударів по території Росії західною зброєю, тому Збройним силам України доводиться використовувати для цього власне озброєння. Про це повідомив головнокомандувач Зе Ес У генерал Валерій Залужний і сказав інтерв'ю американському виданню «Вашингтон Пост». Залужний констатував, що Україна залежить від інших країн у питанні боєприпасів, а чим більше Україна зможе стріляти, сковуючи російські сили, тим менше втрат вона зазнає. Проведення контрнаступу задля перемоги над Росією і мінімізація втрат України потребує ресурсів, яких, за словами головкома, йому все ще бракує. Якби це залежало лише від Залужного, він би воював із перевагою в повітрі, він би випускав у відповідь щонайменше стільки ж снарядів, скільки росіяни випускають по його військах, і в нього були б крилаті ракети, які могли би відповідати московським. Натомість сучасні винищувачі, такі як еф шістнадцять американського виробництва, не очікуються на полі бою до наступного року. Постачання боєприпасів України обмежене, а росіяни часто вистрілюють втричі більше снарядів за день, а західні союзники, посилаючись на побоювання ескалації війни з Росією, поставили Україні умову щодо ракет великої дальності та інших озброєнь, які вони надають. Ці засоби не можуть бути використані для завдання ударів по території Р Ф, тому, за словами Залужного. Він використовує для цього зброю українського виробництва. Щоб врятувати своїх людей, чому я повинен питати у когось дозволу, що робити на ворожій території, каже генерал в інтерв'ю. Чому я повинен думати, що мені нічого не дозволено там робити? Чому? Тому що Путін застосує ядерну зброю дітям, які гинуть від російських обстрілів, все одно. Це наша проблема, і нам вирішувати, як вбивати цього ворога на війні можна і потрібно вбивати ворога на його території. Якщо наші партнери бояться використовувати свою зброю, ми будемо вбивати зі своєї лише стільки, скільки буде необхідно, зазначив головком. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.